Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. А ми повертаємось до подій, процесів, які пов'язані з багатостраждальною забороною так званої У П Ц М П Р П Ц, так, а насправді однією з ФСБшних філій, яка продовжує функціонувати в Україні і все її ніяк не можуть заборонити. Мова буде йти про законопроєкт, який був прийнятий в першому читанні у жовтні дві тисячі двадцять третього року, так, щодо умовно заборони У П Ц М П, а назва там інша. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року видання L B U A публікує інформацію з приводу того, що керівники «Слуг» і колишня О П З Ж, так ось ці уламки, просять спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука відправити закон про заборону У П Ц М П до Венеційської комісії. Видання L B U A публікує прізвища цих народних депутатів, які просять Стефанчука зробити відповідне звернення. Знаєте, я би це назвав би таким жабогадюкінним фешеном. В залі збирають підписи за відповідне звернення. У Верховній Раді триває збір підписів до спікера Руслана Стефанчука щодо необхідності відправити затверджений в першому читанні законопроєкт про заборону У П Ц М П до Венеційської комісії. Тут варто знову ж таки нагадати, що ця інформація публікувалась L B U A ще двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. В такий спосіб опоненти закону сподіваються зірвати його подальше просування. Про це L B U A стало відомо із власних джерел. Відповідний документ є в розпорядженні редакції. Головний акцент в ньому робиться на нібито порушення прав людини і переслідування громадян за релігійною ознакою. Ну, знову ж таки, стандартний набір маячливих пояснень навколо того, чому У П Ц М П Р П Ц має продовжуватись. Законопроект має назву повністю про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, його реєстраційний номер вісімдесят три сімдесят один. Саме цю законодавчу ініціативу відповідні депутати просять направити до Венеційської комісії, щоб вона дала свою оцінку навколо того, чи потрібно приймати цей закон, чи не порушує він якісь інші права людей, ну, в першу чергу, права щодо релігійних переконань, і інші, знову ж таки, речі. За інформацією ел бі ю ей, спочатку один з керівників «Слуг народу» напряму звернувся до спікера Руслана Стефанчука з відповідним проханням. Відповідно до норм регламенту, здійснити таке подання на Венеційку може тільки Руслан Стефанчук. Важливо, що це не його, не є його обов'язком, як повідомляє ел бі ю ей, незалежно від того, скільки депутатів про таке просять. Це є лише правом спікера зробити відповідне звернення. Водночас Руслан Стефанчук від такого відмовився. Відтак ініціатори процесу почали збір підписів, враховуючи в такий спосіб вчинити політичний тиск. Тобто вони, за їхньою логікою, думають, що ми зберемо, до прикладу, там двісті підписів, а можливо і більше, і це буде сприяти тому, що Стефанчук зламається під цим тиском і направить відповідний закон до Венеційки. Станом на минулий четверг звернення підписали сорок шість народних депутатів, але це потрібно говорити не про цей тиждень, а про минулий. Співрозмовники ел бі ю ей в парламенті говорять, що до цього документу додались нові підписанти. Більша частина прізвищ цілком прогнозовані, як говорить ел бі ю ей. Православний бодібілдер Артем Дмитрук, диякон У П Ц М П Артем Культенко, одіозний слуга Максим Бужанський та Євген Брагар, відомий тим, що пропонував пенсіонерці продати собаку, щоб заплатити за комунальні послуги. Ми це чули в етері сто дванадцятого каналу, коли вони ще працювали. Медведчуківські канали маю на увазі. Чи колишні представники О П З Ж, а точніше ті уламки, які залишились від цієї фракції. Це Георгій Суркіс, Сергій Льовочкін, Юрій Бойко, Олександр Качний тощо. Майже всі підписанти не голосували за ухвалення закону в першому читанні. До того не підписували з проханням винести його в зал. Але є й цікаві прізвища, як знову ж таки повідомляє ел бі ю ей. Так, в переліку підписантів перший заступник голови фракції «Слуга народу» Андрій Мотовиловець. У жовтні згадане звернення щодо включення законопроєкту в порядок денний він не підписував, мотивуючи це в коментарі ел бі ю ей тим, що керівництво не може так однозначно висловлювати свою позицію, щоб впливати, щоб не впливати на інших. Ну, знову ж таки, стандартна їхня відмазка. При тому, що підписи першого заступника голови Верховної Ради Корнієнка та самого Стефанчука під документом були, хоча вони формально за посадою є позафракційні, але ж ми прекрасно розуміємо, що це все є одна команда під назвою «Слуга народу». Тобто Корнієнка, Стефанчук підписали, їх не лякав статус власний щодо підпису і як він може вплинути на інших колег. Ну, Мотовиловець сказав про те, що Якщо керівництво не може так однозначно висловлювати свою позицію. Правда, в першому читанні Мотовиловець натиснув кнопку «За». Однак зараз його підпис під проханням направити закон в Венеційську комісію стоїть першим, що абсолютно суперечить раніше озвученій ним логіці. Ще один автограф поставив очільник комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, колишній багаторічний помічник зрадника Володимира Сівковича Данило Гетьманцев. Тут теж не потрібно здогадуватися, чому він поставив підпис під таким проханням, враховуючи його зв'язки з Сівковичем. Також ел бі ю ей наводить повний перелік прізвищ, які відомі на даний момент, які підписали власне прохання до Стефанчука, щоб він направив цей запит до Венеційської комісії. Значить, це Андрій Мотовиловець, Артем Культенко, Ольга Савченко, Вікторія Гриб, Артем Дмитрук, Євген Шевченко, добрий день, Наталія Мосейчук, Сергій Литвиненко, Максим Павлюк, Павло Халімонов, Халімон, Антоніна Славицька, Євген Брагар, Валерій Гнатенко, Сергій Бунін, Степан Чернявський, Георгій Мазурашу, Сергій Кузьміних, Ганна Скороход, Максим Перебийніс, Анатолій Бурмич, Гетьманцев, Максим Ткаченко, Сергій Магера, Микола Галушко, Валерій Дубіль, Олександр Федієнко, Маргарита Шол, Павло Фролов, Максим Бужанський, Олександр Фельдман, Сергій Северин, Олександр Лукашов, Юрій Бойко, Качний, Льовочкін, Пузанов Олександр, Сергій Ларін, Віктор Чорний, Василь Німченко, Віталій Борт, Наталія Приходько, Георгій Суркіс, Михайло Папієв, Юлій Йофе, Микола Скорик. ел бі ю ей також зазначає, що ухвалення закону про заборону У П Ц було вимогою президента Володимира Зеленського, так і він дійсно про це говорив. Для чого загалом я вирішив проаналізувати з вами цю достатньо важливу аналітику, яку опублікувало видання ел бі ю ей, і це зробила шеф-редакторка цього видання Соня Кошкіна. Для того, щоб ви знову ж таки мали уявлення про те, хто загалом намагається гальмувати процеси, так, заборони діяльності У П Ц М П, прикриваючись правами українських громадян на свої релігійні, знову ж таки, переконання. Частина слуг народу і ці уламки, знову ж таки, опозиційної платформи «За життя», яка, знову ж таки, заборонена. Це ми ще не говоримо про те, але це важливо, що до цього законопроекту внесено достатня кількість поправок. Наскільки я знаю, їх вже більше тисячі. І, відповідно, буде тривати значний обсяг часу Поки цей законопроект розглянеться в другому читанні і ці поправки повністю пройдуть. І їх ці правки якраз вносили у ці депутати, так, які зараз звертаються до Стефанчука, щоб він звернувся до Венеційської комісії. Тому, загалом, підсумовуючи це, хочеться сказати наступне. У П Ц М П Р П Ц не є релігійною організацією. Це агентурна ФСБшна філія, завдання якої працювати на Російську, знову ж таки, Федерацію. Тому, враховуючи це, враховуючи ті факти, які ми бачимо від Ес Бе У, що постійно проводяться якісь обшуки, останній, до речі, обшук Ес Бе У проводило в Почаївській лаврі, де вони знайшли допис кліриків. В цьому дописі було зазначено про те, що Україна там вона не може бути незалежною державою, відділеною від Росії. Враховуючи ці факти, ми приходимо до логічного висновку, що такі релігійні умовні організації, вони не мають існувати в нашій державі. А ці народні депутати, так, які намагаються абсолютно по різних причинах рятувати У П Ц М П, так, ну, з приводу О П З Ж, то ними давно повинні зайнятися правоохоронні органи, враховуючи їхні позиції до початку широкомасштабного вторгнення, коли е, почалась війна між Росією і Україною в дві тисячі чотирнадцятому році. А депутати «Слуг народу», тут знову ж таки потрібно думати, чому вони собі дозволяють затягувати відверто процес щодо заборони У П Ц М П. Багато хто говорить, що це пов'язано з рейтинговими переконаннями і з подальшими можливими виборами, так як вони будуть функціонувати з електоратом, який також відвідує У П Ц М П. Багато хто говорить, що це можуть бути вказівки з Офісу президента, хоча тут не вкладається зовсім ця версія в те, що Зеленський вимагав ухвалити відповідний законодавчий акт. Тому ми будемо слідкувати, так, за тим, як буде розвиватись друге читання цього законопроекту, в якій редакції цей закон буде ухвалений, відповідно, як швидко його підпише президент України Володимир Зеленський і чи не буде затягування вищевказаного процесу через ось такі вимоги до Руслана Стефанчука, так, щоб останній направив цей закон до Венеційської комісії, тому що ми прекрасно розуміємо, що це банальне затягування часу. А це робити абсолютно не можна, враховуючи війну між Росією і Україною, яка взагалі-то не зупинилась, а вона продовжується. Тому що в мене складається враження, що для цих народних депутатів, так, які роблять такі ганебні речі, війна вже завершилась, війна десь, ну, та десь далеко, і, відповідно, можна вже розслабитись. Розслаблятися абсолютно тут не потрібно. Росія, вона завжди на поготові, і вона не відмовилась від своїх першочергових цілей щодо знищення української держави. І оці депутати, вони повинні це врешті-решт затямити. Ось така загалом інформація. Це загалом коротко, що я хотів сказати з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!